Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А під час розмови із журналістами Височин пообіцяв внести у декларацію усе майно, яким користується родина, проте обіцянку виконав не до кінця. У Вадима Височина, керівника Центрального спортивного клубу Збройних сил України, підпорядкованого Міноборони, під час журналістського розслідування виявили незадеклароване майно. Про це йдеться в розслідуванні «Громадське». Згідно декларацією Височина, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік в його розпорядженні була службова квартира та одна автівка. Членів родини він у декларації не прописував, проте насправді у чиновника є цивільна дружина і дорослий син. А у них два маєтки під Києвом і кілька автівок. Так, у дружини полковника Лесі Леськів, яка теж працює у Ц С К З С У і теж подає декларації, є будинок на двісті шістдесят квадратних метрів у селі Петрушки під Києвом, в котеджному містечку Петрушки Вандерленда. Будинок перебуває у власності жінки з дві тисячі дванадцятого року. Тоді вона придбала його за дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Таку вартість жінка внесла в декларацію, йдеться у розслідуванні. Також журналісти виявили ще один будинок поруч на триста сорок квадратних метрів, що належить дорослому сину Вадима Височина Павлу. Будинок куплений разом із земельною ділянкою у дві тисячі двадцять першому році. Судячи з соцмереж Павла, він у цьому будинку не живе і мешкає в іншому родинному маєтку, який записаний на його маму Лесю Леськів. Будинок записаний на самого Павла, зараз ремонтується, тож наймовірніше Леськів, Височин старший та сина Павло живуть разом у будинку, який перебуває у власності жінки. Це означає, що Леськів, Височин і їхній син Павло використовували спільне майно, рухоме і нерухоме, а його не декларували як спільне, бо ж шлюб не був зареєстрований офіційно, а спільний син уже дорослий, йдеться у розслідуванні. Як повідомили журналісти, Височин зазначив, що із Леськів живе разом не завжди. Ну, я зараз подам декларацію та і все, відповів Височин на запитання, чи знає він, що люди, які ведуть спільний побут і користуються спільним майном, мають бути відображені у деклараціях. Під час розмови із журналістами він також пообіцяв внести в декларацію усе майно, яким користується родина, проте обіцянку Вадим Височин виконав не до кінця. Він вказав лише факт існування дружини та наявності у неї автівки. Не задекларував Височин навіть будинок, у якому саме зараз живе, який належить Лесі Леськів. А ось сина у декларацію Вадим Височин взагалі не вніс, попри те, що так само користується спільним із ним майном. Біля будинку, де живе родина полковника, журналісти зафіксували автомобіль Tesla Model S дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автівка записана на сина керівника Ц С К З С У Павла Височина. Саме на цій автівці Вадим і Павло Височини разом їхали у Ц С К З С У, що також зафіксували журналісти. Окрім цієї автівки, у сина полковника є Б М В ай три дві тисячі сімнадцятого і Volkswagen Polo дві тисячі дев'ятнадцятого. У Лесі Леськів Mercedes-Benz G L дві тисячі п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску. У самого керівника Ц С К З С У Вадима Височина є ще дві автівки Tesla Model U дві тисячі двадцять першого року і Audi А три дві тисячі п'ятнадцятого. До зустрічі! Підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.